17 травня 2025 рік, і запишу відео, ну, такий день, значить, балакучий у мене, про те, що дуже швидко летить такі дні, летить час швидко дуже. І наближається для клубу борщотворців, тістотворців, для всіх нас, для друзів, для людей, для добрих людей фестиваль, наш фестиваль, фестиваль радості борщику, глиняному горщику, 9 серпня 2025 рік, всі знають, де він, традиційно, незмінно. Збираємося, плануємо зварити 101 борщ, ви дегустуєте, ви ж і є всі журі. Запрошення головувати, ще буде окреме журі головувати, а в складі того журі ще також можете бути ви і одночасно тут свій голос за найкращий борщ, скажімо так, віддаєте, голосуєте, кажете, хвалите, шануєте борщ якої, ну, будь-кого господині чи хто зварить його, бо в нас і чоловіки, багато хто є заявок, які варять борщ цьогоріч. Ось, головою журі прийняв запрошення народний артист України Іво Бобул. І в нас дуже багато буде цікавих людей, дуже цікавих. З кожним днем вас стає все більше і більше, ви всі неймовірно цікаві, тільки встигай. Вся Українонька з усіх усюд злітаємося, як я кажу, летимо один до одного. Прагнемо душами спочатку, а потім тілесно, бачимося, радіємо, творимо радість. Борщову ми творимо радість, тістотворчу. Ми ж випікаємо ще паралельно короваї. Тетяна Вінсковська, гуру старшого покоління коровайниць, така очільниця наша гурту коровайниць старшого покоління. Катя Юр'єва, очільниця молодшого покоління. Катруся Юр'єва, коровайниць. Ось у нас у кожній локації, в кожній, ну, скажімо так, на кожному сантиметрі нашої фестивальної землі така твориться творчість, власна творчість і ділиться, множить, ділимося спочатку нею, потім це все множиться на вашу радість, наші відвідувачі, наші гості. Ми вас вважаємо як співтворцями нашого фестивалю, бо ви є співтворці, ви несете свою радість. Фестиваль у нас відкритий для добрих людей. Привід для радості завжди є. Тільки її не стає, з цього приводу канал цей зажимається, прикривається, і людина втрачає зв'язок душі з тілом, з костюмчиком. Все, костюмчик тухне, костюмчик марніє, тіло, я за тіло зараз говорю, і все. Я розгадала секрет, еліксир. <clears throat> Але я розумію, що Не я це придумала, мені так от прийшлося. Я зрозуміла, що багато намагаюся чути, бачити, там, аналізую, беру ж інформацію зовні, звичайно. Ну і в собі її багато, вона тепер уже там в мені та інформація вариться. Ось то таке в мене сьогодні слово про, наприклад, фестиваль «Борщик у глиняному горщику», вже він 11-й. І про радість, тому що це привід сотворити радість. Це привід поділитися радістю. І я кажу зараз своє важке таке серйозне слово для того, для тих, для будь-чого, що навіть подумає, навіть допустить думку, наприклад, красти цю радість нашу. Тобто не складати її в складчину. Якщо йдеш по радість, то ти несеш радість, як є. Мене розуміє той, до кого я звертаюся, бо це сукупність всякого того. Ось. А для добрих людей нехай буде день добрим.